Друзі, всім привіт, Сталкер на зв'язку, всім мира, добра, гарного настрою. Тут у нас вийшла така от рулеточка, дев'ятий сертифікат на дев'ятого рівня. Ну, рулеточка така мутновата. Багато в неї треба вкинуть. Тут ще плюс аукціон іде, блін. До речі, може кому потрібна сі ді сі-шка. двісті тридцять три штуки осталось, три сімсот п'ятдесят. Ну, СТХ повністю картонна. Повністю дырява, фугаси впитує на фул. Так що, якщо можете на ній грати, забирайте, хоч і стара тачанка, ну, для колекції піде. І фармить. А ми, друзі, будемо крутити рулеточку. Не знаю, що з цього вийде, не знаю, скільки прокрутів зроблю. Подивимось. Бачите, вона з вільного досвіду починає. Вам, друзі, дякую за вподобайки, за коментарі, за підписочку на канал, за те, що з нами. Доєднуйтесь до нашого клану. Ми нуждаємось, потребуємо активних гравців. Дуже вам дякую. Так. І своїм гравцям дякую, дуже обіймаю їх за те, що виконують ка бе зе, за те, що допомагають розвивати клан. Хлопці, ви молодці. Дуже вам дякую, я вами пишаюсь. Так. Щось мутна рулетка, друзі, дуже мутна. Ну, бустери. Ну, хватає в мене цих бустерів. От головну б нагороду б за таке золото б вирвати. Було б цікаво. Дорогі вже прокрути пішли. п'ятсот тисяч срібла. Та хватає тут срібла. Качай тут теж нічого. Дай краще ось там відпад, я там не знаю. Що-небудь. О, оце молодець. Відпад це добре. О, контейнер з дев'ятим рівнем. Ну пішли, друзі, відкривати, а то вже дуже дорого. Захавала стільки. А що там всього три контейнера, чи що? Щось я не поняв, підожди.
Чотири контейнера, друзі, всього-навсього за... Скільки там не побачив? десять сімсот було. Ну, половину, короче. шість тисяч захавало за чотири контейнера. Нічого собі, блін. Один ще треба для компенсації. Да, дороговато, друзі, блін, рулеточка. Нічого собі, блін. І нагороди такі, глянь. Ну, ну сімсот п'ятдесят золота добре, нормально. І двадцять тисяч, двадцять вісім тисяч вільного. Але ж може нам пощастить з цього контейнера? Ні, на жаль. На жаль, друзі, на жаль. Та ти що, він якийсь пустий взагалі. Ой, скільки треба, щоб добивати. <clears throat> Він малий мене вб'є. Ай. Та я навіть не знаю, що і робити. Ще ого, скільки треба. Ну, давай ще попробуємо. Так, це тисяча наша гарантована. А даси ж відпадика? Збери їх усі, добре. Я, мабуть, зараз роблю глупость. Ну що ж зробиш? Уже я нічого не пороблю. Ах, блін, думав, відпадика дасть. Да, друзі, жесть. десять тисяч золота ушатав. Просто. Просто в нікуди. десять тисяч золота, друзі. <clears throat> Просто в шоці. Ну, це тисяча гарантом. ікс два двадцять вільного. Добре, забираю. Фу, ту-ту-ту. Надо, друзі, танчик. Дуже потрібен танчик. Иначе ми будемо в папандосі. Ну, вже і так в папандосі. В повному причому. А ну, давай наш фартовий поставимо. Хоча це нічого не змінить. Все це.
А треба чотири нагороди. О, танчик. Давай, танчик. Танчик, танчик, танчик. О, ну що, малий, ти хотів A M X тридцять? На тобі A M X тридцять. Тримай. Так, добре, танчик забрали один. Один є. Але що ж нам робити? Нам її треба добивати. А у нас нічого не, х- не хватає. Що ми будемо робити? А ще багато. Багато ще, друзі, надо золота. Ще ой-ой-ой, скільки, йо-моє, що ж робить? Ну давай, що робить? Ну вже діватися нікуди, друзі. Золота нема, прийдеться продавати якісь вісімки. Ну що, П Ц М? Знов тебе прийдеться продати. Ну що я зроблю? А де він, до речі? Не поняв. А, ось він. Так, прийдеться знову тебе продавати. Ну що я зроблю? Стараюсь, друзі, для вас, і щоб добити, щоб контентик хороший вийшов. Ех, казав, не буду продавати. Ну, бачу, з нашою грою так не вийде. Пішли, друзі, ну а що робити? Надіюсь, ви мене лайком підтримаєте. Підписочкою на канал, якийсь коментар. Ви, звісно, не робіть такого, це дуже прикро і боляче. Дай головну нагороду. Ех, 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 ех. Ну не будь, дай головну нагороду. Ну що ти даєш якусь? У мене цих уже обвісав, уже дівати нікуди. Ну, надіюсь. Давай спочатку це відкриємо, побачимо, що тут. Машинка, да, як завжди. Ні. Нічого собі. Ну, давай. Мало нагород з відпада падає, бачите, друзі, дуже мало нагород падає з відпада. Вони взагалі якісь, я не знаю, полупусті чи що, я не пойму. Воно якась так іде чотири, два. Нема цих нагород, знаєте, таку цепочка така длинна, як раніше, так от шурує именно красиво. О, диви, чотири. десять тисяч золота! Сюди! Хо-хо-хо! Оце красота! Все. Хо-хо, ти що, з чотири, з чотирьох? Найменування в ланцюгу з чотирьох нагород десятка золота. Кайф, друзі, це кайф.
Вау, ти шо? Це такий, друзі, кайф, як після сексу. Хо-хо-хо! Просто бомбезно. Дякую, ВГша, дякую. Оце за це дякую. Відпадик. І тепер ми вже добиваємо нагороду. Я думаю, ще й десятки прийдеться. Думаю, продавати, а то буде жопа. Привіт, привіт, Оскар. Привіт, мій хороший, привіт. Все, дякую, дякую, і Оскар вітає. Дякую. Оце круто, оце круто. І золото повернули. Ну що, ми тільки ФЦМа потеряли. Так ми МХ забрали. Дев'ятку. ФЦМа поміняли на дев'ятку. Ну що, поїхали, друзі. Відкриваємо відпадик. Та відкриваємо, відкриваємо. А, ось який відпадик. Ну, тут нічого казати не буду за десятку золота. Бог з ним, з цим контейнером. Мені з цього всього потрібно... А що мені потрібно? Об'єкта сімсот п'ятдесят два я продав, ВЗ сто чотирнадцять продав. Поїхали. А хочеш, давай компенсон. О, ВЗ сто чотирнадцять, повернувся. Нормально. Піде. Дві дев'ятки залутали, майже золото на місці, тільки ФЦМ втратили. Ну нічого. Прикольно, прикольно. Таке відкриття нам сподобається. Емоції просто зашкалюють. Круто. Дуже круто. Я вже думав, все, габела. Думаю, йолки-палки, оце, думаю, вмазався. Ну, думаю, що ж уже робити? Хочеться ж, друзі, щоб для вас, щоб ж було що подивитися, прикольно, ці емоції, покайфувати оце. А що ж це два-три прокрута, ну що воно, ну, кому воно цікаво? Два там три прокрута, це от вам можна робити там три-п'ять прокрутів. А мені що ж ті два-три прокрута? Ну це коли вже нема ситуація, вже безвихідна, тоді я вже роблю там три-п'ять прокрутів. Ну а що я зроблю, де ж мені їх взяти? Часи ж зараз, друзі, дуже важкі, тому так. Друзі, всіх вас я обіймаю, всім вам мира, добра, гарного настрою, міцного, міцного, міцного здоров'я вам і вашим рідним, мирного неба над головою, Божого благословіння. Вступайте, друзі, в наш клан Аса Сталкер, запрошуємо вас. Дуже чекаємо активних гравців. Ми, ми дуже потребуємо активних гравців. Нам не хватає, ну, ну не знаю, ну хоча б ще чоловік десять, щоб ми будемо повністю закривати ка бе зе. У нас там активні танкісти, вони дуже добре виконують ка бе зе, я їм дуже-дуже-дуже вдякую вас, хлопці, всіх обіймаю. Ви красавчики.
Так що, друзі, всім ще раз мирного неба над головою, мира добра. Всіх вас обійняв. З вами був Сталкер. І до зустрічі.